А ось у столиці відкрили оновлений сад каменів у парку Кіото. Проєкт представили разом із послом Японії в Україні Мацудою Кунінорі. У парку Кіото висаджена одна із найбільших в Європі алей сакур. Тому про нього знають не лише у столиці, а й за кордоном. Столична влада, за словами Кличка, робить все, аби таких зон для відпочинку у нашому місті було якомога більше. Сам проєкт спрямований також на поглиблення знань киян та гостей столиці про дружні країни і міста. Адже більш ніж п'ятдесят років тому Київ і Кіото стали побратимами.
Місто Київ підписало побратимство з містом Кіото. Тобто понад п'ятдесят років ми міста-побратими, і вкрай важливо мати дуже добрі відносини і складні часи підтримувати один одного. Парк Кіото зараз він найбільший японський парк в Україні по кількості сакур, які зараз цвітуть, він навіть найбільший в Європі. І дуже добре, підтримуючи наші добрі відносини, отримати також підтримку від наших партнерів, від країн, які підтримують не тільки місто Київ в складні часи, але парк. Хтось скаже, це не, у нас не ті часи, щоб зараз парки робити, це ментальна рекреація. Після дві тисячі чотирнадцятого року цей парк був один із найперших, які ми взяли для того, щоб його реалізувати. Він зараз дуже привабливо виглядає, але потрібен догляд, постійний догляд.
Ми зібралися, щоб відзначити важливу віху в міцному зв'язку Києва та Кіото. У дві тисячі одинадцятому році на знак довготривалої дружби між нашими народами сто сакур було висаджено в Київському парку Кіото з нагоди сорокаріччя побратимських відносин між двома містами.